Нещодавно указом Президента України було затверджено положення Міністерства доходів та зборів України, згідно з яким пенсійний фонд втратив функцію збору єдиного внеску, котра переходить до сфери діяльності Міністерства доходів та зборів.
Согласно данного указа, пенсионный фонд отныне будет вести учет граждан, участников системы общеобязательного государственного социального страхования. Кроме того, пенсионный фонд, на, на пенсионный фонд возложена задача по анализу и прогнозированию поступлений по единому социальному взносу, а также по взаимодействию и обмену информацией с Миндоходов и другими государственными органами, я подчеркиваю, по вопросам начисления и уплаты единого взноса. Если ранее процедура банкротства у нас, когда задолженность большие были по налогам, да, Миндоходов будет инициировать теперь процедуру банкротства еще и по должникам по единому взносу.
два мільйони вісімсот одинадцять тисяч гривень. Ось така величезна сума складає загальний борг за єдиним внеском до пенсійного фонду.
За рік заборгованість у нас зросла на сімсот двадцять шість тисяч гривень. Висновок я роблю один. Це те, що є недостатньою робота управління Пенсійного фонду України міста Новомосковська та Новомосковського району, як керівником, так і його працівниками. Не вживається достатньо заходів для зменшення заборгованості, у тому числі стягнення шляхом претензійно-позовної роботи та використання наданих прав та обов'язків на стадії виконання цих судових рішень.
Головний міжрайонний прокурор Ігор Степанов зазначає, управління пенсійного фонду мінімально вплинуло на стан законності, тому органи прокуратури вимушені самостійно застосовувати увесь комплекс заходів реагування.
Наряду з бездіяльністю Пенсійного фонду України у Новомосковському та Новомосковському районі призводить до зменшення стану законності і бездіяльність Державної виконавчої служби, робота якої взагалі є незадовільною.
В багатьох випадках взагалі не знають про відкриття виконавчого провадження. Е, Мабуть, вони самостійно б і сплатили цю заборгованість та погасили б, і питань би не було. Однак е, постанови про відкриття провадження не направляється та з боржниками робота з боку е, Новомосковського відділу Д В С взагалі не проводиться. У більшості випадків. Сегодня нами было проведено межведомственное совещание по вопросам задолженности э, в пенсионный фонд и э, пути э, борьбы с этой задолженностью.
Саме для вирішення цього питання були запрошені представники управління пенсійного фонду та представники відділу Державної виконавчої служби. Присутніми на засіданні були і боржники, яких попередили погасити свої заборгованості в найкоротший термін.
Збільшення боргу в порівнянні з початком минулого року відбулося на сімсот тисяч, і в тому числі Е, На двісті тисяч за рахунок того підприємства, яке ем, перейшло на облік до міста Новомосковська е, з Луганської області, е, боржник з безнадійним статусом боргу. Для того, щоб е, були більш ефективні м, заходи, які проводить е, управління юстиції, виконавча служба, о, ми проводили зустріч і ем, прийняли таке рішення для більш ефективного е, використання всіх законодавчо наданих м- можливостей. Ми будемо здійснювати спільні виїзди за місцем проживання для того, щоб більш ефективно ми могли відпрацювати наших боржників.
Проте цього замало, аби повернути борг. Тому заступник міжрайонного прокурора Дмитрій Бобуй ще раз наголошує на тому, що потрібно досконаліше працювати, аби досягти гарного результату.
Было э, уделено внимание о ряде нарушений со стороны э, управления пенсионного фонда, бездействия государственной исполнительной службы. Все это будет выписано в постановлении, которое будет разослано, и дан конкретный срок конкретный, для выполнения конкретных мероприятий.
А по закінченню цього строку за результатами буде проведено оперативне засідання з учасниками, які приймали участь у даному відомчому процесі та зроблені відповідні висновки для належного реагування. Пам'ятайте біблійну мудрість, яка вказує на те, що борг автоматично робить нас рабами того, перед ким ми заборгували. Тож давайте сплачувати все вчасно.